Як ви гадаєте, скільки років існує Італія? Коли дивишся на Колізей, на спадщину Римської імперії, ну, на піцу, зрештою, виникає відчуття, що вона була завжди.
Так, є таке відчуття.
Але правда в тому, що звичайний сендвіч із шинкою, ймовірно, старший за Італію як єдину державу.
Цікаве порівняння.
Або взяти Францію. Цілком можливо, що чиїсь прабабусі там навіть не розмовляли французькою. Просто тому, що для них у їхньому селі цієї мови ще не існувало.
Абсолютно.
Сьогодні ми занурюємося в одне з найфундаментальніших питань – чи є країни, нації та кордони чимось природнім, невід'ємною частиною людської сутності? Чи, можливо, це наймасштабніша і, скажімо так, найуспішніша вигадка в історії людства?
Саме так. Наші джерела пропонують поглянути на це саме під таким кутом. Ми простежимо, як згідно з цими матеріалами конструювалися національні ідентичності, розберемо, які інструменти для цього використовували та до яких часом жахливих наслідків це призвело.
Яка наша місія?
Наша місія на сьогодні – розібратися в ідеї, що змушує мільйони людей бути готовими померти за те, що автори цих текстів називають уявною спільнотою.
Гаразд, давайте розберемо це. У нас же в голові є чітка картинка. Франція – це, ну, така собі коробка для французів, а Німеччина – коробка для німців.
Інтуїтивно так.
Ми впевнені, що варто перейти річку, як там будуть зовсім інші люди, з іншою прошивкою, з іншим Д Н К. Але джерела, з якими ми працюємо, кажуть, що це велика ілюзія.
Так, вони пропонують поглянути на біологічну карту Європи.
І що ж там?
Йдеться про карту, що базується на так званих Y-хромосомних гаплогрупах. Звучить складно, але по суті.
Це генетичні маркери, так.
Так, це просто генетичні маркери, такий собі родовід, що передається від батька до сина тисячоліттями. І він дозволяє відстежити міграції наших далеких предків.
І коли цю карту накладають на сучасні кордони, щось іде не так.
Відбувається щось дивовижне, вони просто не збігаються.
Взагалі.
Абсолютно. Генетичні зони плавно перетікають одна в одну, повністю ігноруючи державні лінії. Один з ключових аргументів у матеріалах просто вражає. Мешканець Північної Франції, скажімо, з Лілля, генетично набагато ближчий до німця чи бельгійця за кілька кілометрів через кордон.
Ніж до свого ж співгромадянина з півдня.
Саме так, ніж до свого ж співгромадянина з Марселя. Ідея про те, що нація – це велика родина, об'єднана спільною кров'ю, з точки зору генетики, ну, вона не витримує критики.
Я бачила у джерелах ще один приклад, майже комічний, але він чудово це ілюструє.
Про руде волосся.
Так, карта поширення рудого волосся в Європі.
Це ж просто хаотичні плями. Вони абсолютно ігнорують, де проходить кордон між Францією та Німеччиною.
Якби нації будувалися за цією ознакою, у нас була б е, країна рудих та імперія брюнетів.
Точно.
І що тут найцікавіше, так це висновок, який роблять автори. Генам байдуже на наші паспорти. Природа не розуміє, де закінчується кордон Польщі і починається кордон Німеччини. Біологічно ми всі величезний, перемішаний європейський коктейль.
Гаразд. Отже, ідея про спільну кров – це радше міф. Але ж є мова.
Ну, здавалося б.
Це, мабуть, найочевидніший клей, що тримає націю разом. Ми говоримо однією мовою, ми розуміємо одне одного. Здається, тут усе просто.
Але, як ви розумієте з джерел, ця ілюзія розбивається так само швидко.
Італія тисяча вісімсот шістдесят першого року, рік об'єднання. Здається, це колиска європейської культури. Але джерела наводять одну цифру, яка мене просто, ну, шокувала.
Скільки людей, на вашу думку, розмовляли тоді літературною італійською?
Я б сказала, ну, може, половина.
Це одна з моїх улюблених бомб у цій темі. Більшість думає, ну, відсотків п'ятдесят-шістдесят. Насправді ж, і це офіційна статистика, лише два з половиною відсотки.
Два з половиною?
Так.
Два з половиною відсотки?
Так.
Неймовірно. Тобто дев'яносто сім відсотків людей, яких щойно назвали італійцями, буквально не розуміли мову власної нової країни?
Саме так. Вони говорили на десятках діалектів – сицилійському, венеціанському, неаполітанському, які були настільки різними, що фактично були окремими мовами.
Сицилієць і венеціанець були один для одного іноземцями.
Абсолютно. І тут ключовою є цитата одного з творців Італії, державного діяча Массимо де Адзельо. Він сказав: «Ми створили Італію, тепер ми повинні створити італійців».
Це ж геніально розкриває всю суть процесу.
Так. Спочатку малюють кордони, придумують назву, ставлять прапор, а потім дивляться на різнорідний натовп і кажуть: «Так, тепер ваше завдання стати італійцями».
І та ж історія у Франції, яку ми вважаємо взірцем національної держави. На момент Великої революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року
Більшість населення не говорила французькою,
для селянина з Провансо король був просто якимось чоловіком у далекому Парижі.
який іноді вимагає податки.
Так, такого поняття, як «я француз», для нього просто не існувало. Його світ закінчувався там, куди можна було за день дійти пішки.
І тут виникає логічне запитання. Якщо не було ні спільної крові, ні спільної мови, то як із цього хаосу?
Із цих розрізнених племен вдалося зліпити монолітні нації.
Виявляється, для цього була створена, так би мовити, інструкція. І її автор – один з найвідоміших філософів епохи просвітництва.
У тисяча сімсот сімдесятих роках до Жан-Жака Руссо звернулися поляки. Їхня країна тоді буквально розвалювалася, сусіди готувалися її поділити.
І вони запитали: пане Руссо, як нам врятувати Польщу?
І Руссо, по суті, видав їм детальний бізнес-план зі створення нації,
Так, це справжній посібник. Він написав буквально наступне. По-перше, придумайте національні свята та ігри.
щоб об'єднати людей емоційно.
Так. По-друге, створіть культ національних героїв, щоб було за кого рівнятися. По-третє, змусьте дітей у школах вивчати національну історію, навіть якщо вона трохи прикрашена. Його ідея була в тому, щоб немовля, вперше відкривши очі, вже бачило слово «батьківщина».
І помирало з цим же словом на вустах.
Він прямо казав: наповніть їхні серця Польщею так, щоб там не залишилося місця ні для чого іншого.
Зачекайте, це звучить майже цинічно. Тобто Руссо, великий гуманіст, по суті пропонує створити пропагандистську машину?
Ну так.
Просто вигадати історію, створити міфи і змусити всіх у них повірити? Чи не є це маніпуляцією в чистому вигляді?
Це абсолютно справедливе питання. З нашої сучасної точки зору це виглядає саме так. Але в контексті вісімнадцятого століття його логіка була іншою. Він бачив, що старі зв'язки, вірність феодалу, релігійна єдність руйнуються. І він шукав новий клей для суспільства.
І запропонував замінити віру в Бога на віру в націю.
По суті так. Він сказав, якщо об'єктивної реальності для єдності немає, створіть суб'єктивну. Створіть спільний міф, транслюйте його через усі канали, і через покоління люди щиро віритимуть, що так було завжди.
І цим рецептом скористалися абсолютно всі.
В першу чергу французи.
Так, після революції. Вони проголосили, що влада йде не від Бога до короля, а від нації. Але проблема була в тому, що самої нації ще не існувало.
І вони почали її ліпити з того, що було.
Називати все підряд національним. Національна гвардія, національні збори.
Але селяни все одно не поспішали відчувати себе французами.
І тоді на сцену вийшов, мабуть, один з головних піар-менеджерів в історії.
Наполеон Бонапарт. Він зрозумів ключову річ. Щоб змусити людей масово і ефективно вмирати за ідею, ця ідея має бути величною і красивою.
Раніше солдат вмирав за свого короля.
Або за місцевого барона, Наполеон першим вигадав концепт «вмирати за велику Францію». Він ввів загальний військовий обов'язок, і армія стала тим, що автори джерел влучно називають гігантським блендером.
Гігантський блендер – мені подобається ця метафора.
Уявіть, хлопці з Нормандії, які говорять однією мовою, з Провансу, які говорять іншою, і з Гасконії, яких не розуміють ні ті, ні інші.
Всіх їх змішували в одних полках.
Так. Щоб вижити, їм доводилося вчити спільно паризьку французьку. Вони разом проходили через битви, ділили хліб і страх.
І виходили з цього блендера вже не нормандцями чи провансальцями.
А французами армія стала першою школою нації.
Це цікава думка.
Тобто до того, як школа стала обов'язковою, саме казарма була тим місцем, де ти вперше усвідомлював, що є щось більше за твоє рідне село.
Саме так.
Але ж війни закінчуються, а націю потрібно якось підтримувати. І тут, як стверджується в матеріалах, з'явилася технологія.
Яка зробила для об'єднання Франції більше, ніж усі генерали. Потяги.
Залізниці.
Так, залізниці. До середини дев'ятнадцятого століття для селянина сусіднє місто було іншим світом. А потім – бум. Індустріалізація, будівництво залізниць.
Люди масово поїхали до міст, на заводи.
І там, у плавильному котлі Парижа чи Ліона, бретонець і гасконець перестали бути чужаками. Вони стали просто робітниками. Щоб знайти роботу, щоб вижити, їм довелося стати французами.
Ізоляція сіл, яка існувала тисячоліттями, була зруйнована за кілька десятиліть.
А вже ж.
А щоб зацементувати цей міф, держава нарешті взялася за дітей. У школах вчителів навіть офіційно називали «чорними гусарами республіки».
Їхнім завданням було не просто навчити читати і писати. Їхньою головною місією було знищити місцеві мови та діалекти – бретонську, окситанську.
І вбити в голови дітей єдиний стандартний французький код.
І цей процес завершили газети. Зростання грамотності призвело до вибуху преси. І коли фермер у Британії та робітник у Марселі вранці читають ті самі новини,
Про ті самі події.
у них виникає потужне відчуття, що вони частина однієї великої спільноти.
І до Першої світової проект «Франція» був завершений.
Так, приблизно до тисяча дев'ятсот десятого року. Різнорідне населення перетворилося на монолітну націю. Але в цієї потужної ідеї була й дуже темна сторона.
Отже, ідея нації звучить чудово. Ми всі одна родина, об'єднана спільною метою. І спочатку у Франції цей націоналізм був, так би мовити, ліберальним.
Так, вони казали, ти француз, якщо ти визнаєш наші закони і цінності республіки. Неважливо, якого ти походження.
Але потім на сцену вийшли німці, і вони запропонували зовсім іншу модель,
І це піднімає важливе питання про мутацію ідей. На початку дев'ятнадцятого століття Німеччини як держави не існувало. Це був конгломерат із десятків дрібних королівств.
які постійно воювали між собою.
І були легкою здобиччю для сильніших сусідів, як от наполеонівська Франція. І німецькі філософи та поети-романтики почали шукати нове паливо для об'єднання.
Вони вирішили, що раціональні ідеї про закони – це занадто слабко.
Потрібні емоції. І найсильнішою емоцією виявилася ненависть.
У джерелах згадується поет Ернст Моріц Арндт. Коли Наполеон захопив німецькі землі, Арндт написав вірш, який став, ну, свого роду маніфестом нового націоналізму.
Він запитував, де вітчизна німця? І сам же давав відповідь – там, де кожен француз зветься ворогом, а кожен німець – другом.
Це ж ключовий момент.
Так, він запропонував будувати німецьку ідентичність не на любові до свого, а на ненависті до чужого.
Він закликав зробити ненависть до французів новою релігією.
Є цитата.
«Нехай єдність ваших сердець буде вашою церквою, а ненависть до французів – вашою вірою». Саме в цей момент націоналізм мутував.
Із політичної ідеї.
Він перетворився на містичний культ. Ти німець не тому, що маєш німецький паспорт, а тому, що в тебе німецька душа, тече німецька кров, і ти всім серцем ненавидиш ворогів Німеччини.
І цей вірус, як його називають у матеріалах, поширився по всій Європі. Італія для італійців, Сербія для сербів.
Польща для поляків. Кожен почав вимагати власну державу, засновану на етнічності. Але ж ми пам'ятаємо генетичну карту.
Пам'ятаємо, що населення Європи абсолютно перемішане, неможливо провести кордон так, щоб усередині жили тільки свої.
І спроба накласти цю вигадану етнічну сітку на реальну демографічну карту призвела до катастрофи, до Першої світової війни. Після неї переможці сіли, дістали лінійки і перекроїли карту Європи.
Намагаючись створити моноетнічні держави.
Але це лише погіршило ситуацію. Мільйони людей раптом опинилися не по той бік кордону. Німці в новоствореній Польщі, угорці в Румунії, українці в кількох державах.
Це створило величезну напругу і підготувало ґрунт для найстрашнішої версії націоналізму.
Так.
Версії, де окрема людина взагалі перестає мати будь-яку цінність. Якщо нація – це найвища святиня, то хто тоді ми з вами?
Німецький філософ Йоганн Готліб Фіхте, а за ними фашисти двадцятого століття, запропонували моторошну, але логічну метафору. Нація – це живий організм.
І логіка цієї метафори справді жахлива.
Так, якщо нація – це організм, то окрема людина – це лише клітина.
А яке значення має одна клітина для всього тіла?
Ніякого. Клітина не має власних інтересів, вона повинна працювати на благо всього організму. І якщо для здоров'я організму потрібно, щоб мільйони клітин загинули, що ж, вони повинні померти.
Це просто перевертає все з ніг на голову. Ще двісті років тому ти був фермером, якому байдуже до абстрактних ідей, а тепер ти клітина.
Так, яка повинна з радістю згоріти в топці війни заради величі нації.
У двадцятому столітті ця ідея досягла свого апогею.
Беніто Муссоліні прямо заявив: держава створює націю, а не навпаки. Держава бере біомасу і ліпить з неї те, що їй потрібно.
Фашизм – це коли нація стає єдиною реальністю.
Все в державі, нічого поза державою, нічого проти держави. А нацисти пішли ще далі, вони додали до цього соціальний дарвінізм.
Виживає найсильніша нація-організм.
Так, і мільйони людей, євреї, роми, слов'яни, були оголошені вірусом, раковою пухлиною в тілі німецької нації.
І організм почав лікування шляхом їхнього систематичного знищення.
Ми часто думаємо про нацизм як про якусь історичну аномалію, але джерела підводять до думки, що це була лише крайня, найбільш послідовна форма тієї самої ідеї, яка з'явилася ще у Руссо.
Що вигадана спільність важливіша за живу людину.
Після всього цього здається, що все досить безрадісно. Ми приречені вічно гризти один одному горлянки за ці вигадані лінії на карті.
Але автори вважають, що не зовсім.
Історія показує, що ідентичність – це пластилін. Вона постійно змінюється. Спочатку людина була мешканцем села, потім підданим короля, потім громадянином нації.
І, як стверджується, прямо зараз відбувається наступна тиха революція. Нові технології роблять з нашими націями те ж саме, що колись потяги робили із селами. Вони їх розмивають.
Концепція «європеєць».
Саме. Для молодого покоління це вже не просто житель континенту, це ідентичність, яка стоїть над національною. Вона не вимагає ненависті до сусіда. Або подивіться на мешканців глобальних мегаполісів. Люди в Лондоні, Нью-Йорку, Дубаї чи Сінгапурі часто мають набагато більше спільного одне з одним,
У стилі життя, цінностях, професіях.
ніж зі своїми ж співвітчизниками з провінції.
Тобто інтернет, віддалена робота, миттєві комунікації – все це руйнує стару модель. Ми починаємо розуміти, що свої – це не ті, хто має такий самий паспорт.
А ті, хто поділяє наші цінності, захоплення, погляди на світ.
Але ж є і зворотня реакція.
Безумовно, цей процес іде. Але, звичайно, ми бачимо і потужну зворотну реакцію. Багато людей бояться глобалізації, втрати звичного світу.
І чіпляються за старі прапори, за знайомі міфи, будують нові стіни.
Нам усім психологічно потрібне плем'я, відчуття приналежності. Страх втратити хто ми дуже сильний. Але джерела підкреслюють, що плем'я не обов'язково повинно будуватися на крові та ненависті до чужинців.
Отже, якщо підсумувати, країна – це не земля. Земля була тут мільйони років до нас і буде після.
Країна – це не кров. Наше Д Н К – це коктейль з усього континенту.
Тоді що це?
Якщо поєднати це з ширшою картиною, то ключова теза така. Країна – це насамперед ідея. Це історія, яку придумали філософи, оспівали поети, впровадили в голови вчителі та використали для мобілізації політики.
Це не означає, що країни неважливі.
Зовсім ні. Вони організовують наше життя, будують дороги, забезпечують порядок. Але розуміння того, що це, по суті, вигадка, дає нам, як кажуть автори, суперсилу.
Суперсилу не ненавидите.
Саме так. Коли ти усвідомлюєш, що людина по той бік кордону не твій одвічний ворог від природи, а така ж людина, якій просто розповіли іншу версію спільної історії, стає набагато складніше натиснути на курок.
У матеріалах є чудова фінальна аналогія. Нація – це щось на кшталт операційної системи для людства.
Версія один нуль.
Вона допомогла нам вийти з феодальної роздробленості, запустити індустріалізацію та науку.
Але зараз ця О С, очевидно, глючить. Вона викликає постійні системні конфлікти, війни і споживає занадто багато людських життів.
Можливо, настав час подумати про оновлення.
Зрештою, наш паспорт – це лише проїзний квиток у цьому дивному, вигаданому, але все ще нашому світі.
І це залишає нас із фінальною думкою для роздумів, яка логічно випливає з цієї метафори.
Якою ж?
Якщо національна ідентичність – це програмне забезпечення, яке можна і потрібно оновлювати, то які цінності та принципи ляжуть в основу наступної версії людської спільноти, і хто буде її програмістами?